Друзі, всім привіт! З вами NIKTARIN, і сьогодні в нас буде ваше улюблене відео – це пологи собак. Це було дуже непланово, я не очікувала, що ця собака буде народжувати, але все ж таки вона вирішила, що вона хоче цуценят, тому що ми можемо зробити? Тільки приймати пологи та вирощувати їх далі, та потім продавати. Що, по-перше, я хотіла сказати? Хотіла розповісти за українську мову. Ви всі чуєте, що я перейшла на українську мову. Мені дуже важко, я можу запинатись, можу якось неправильно говорити якісь слова. Завжди з дитинства я розмовляла іншою мовою. Та зараз я хочу перейти на українську, щоб мене знали як українського блогера, як блогера, який живе в Україні. Тому підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та коментарем за те, що я справді намагаюся це робити. Так, це може бути якось смішно, якось я можу реально коверкати якісь слова. Все ж не відразу приходить, та українська мова якби теж до мене не відразу прийде. Це відео буде про пологи собаки, і щоб ви розуміли, зараз в цьому відео я буду показувати все без якихось там фільтрів, без блюру. Тобто, кому буде важко це дивитись, хто такий там, як моя мама, котра не може дивитися на те, як народжується цуценя, як це все проходить, тому що це не дуже гарний процес. Можете виключати це відео, тому що це буде не для вас. Кому цікаво подивитися реальні пологи та реальні деталі, то залишайтесь, буду показувати все, як відбувається, не з яскравих сторін, а з усіх сторін, як це буде. Тобто будуть і кров буде, і все таке буде. Ну, це дуже брудна робота, та все це ви побачите в цьому відео. А в нас буде народжувати Брі. Зараз вона до мене прийде. І чому я вирішила почати це відео знімати зараз? Тому що вона вже почала хекати, а це перша ознака того, що вона буде зовсім скоро народжувати. Тобто це може бути через 2 години та може бути через там на ранок. До речі, хекать я мала на увазі, що вона робить ось так. <laughs> Ну, тобто вона дуже глибоко дихає та не може знайти собі місця. Ну що, в нас є ось така собака Брі, та вона буде народжувати. Це австралійська вівчарка. І ви бачите, в чому я сиджу. Це такий манеж для цуценят. Коли собаки народжують, то вони народжують тут, та весь цей процес буде проходити тут. Потім до 3 тижнів, мабуть, цуценята тут живуть. Та потім ми їх переводимо вже в більш великий вольєр, але наразі вона живе тут. Також в мене вже підготовлені пелюшки, тут їх дуже багато, тому що цей процес буде дуже брудний. Пелюшок потрібно буде багато. Ще ось такі всякі тряпки, котрі я потім викину у смітник, тому що після цього всього, ну, це нереально там відстирати та щось зробити. Що, ти готова народжувати? Зараз, до речі, вже 12 година ночі. Ми не спимо, тому що ми не розуміємо її поведінку. Вона якась така <laughs> Странне, ну і, до речі, вона рожати теж не планує прямо зараз. Тому ми чисто сидимо та чекаємо, та дивимося на зміни в її настрої, та дивимося на те, що, мабуть, щось почнеться. Щоб Брі народила гарно, все пройшло добре. Ви повинні поставити лайк на цей канал, підписатися та поставити колокольчик, тому що все ж таки пологи не дуже часто трапляються, та ви повинні не пропустити цю подію, якщо вам, звісно, цікаво подивитись, як це все взагалі відбувається в реальному житті, так сказати. Я також з нетерпінням, як і ви, чекаю цього моменту, коли народяться цуценята. Мені дуже цікаво, скільки їх там буде, мабуть, 10, тому що вона дуже велика, дуже товста. Що ж, будемо чекати разом та включимось вже, коли почнуться пологи. Так, друзі, зараз вже пройшло 24 години, та в нас Брі не народила. Але я бачу, що щось не так, тому що в неї, якісь непонятні симптоми, так сказати. Тобто в неї вже є сроки народжувати, але вона не народжує. Та це не є ок, тому зараз ми їдемо до лікаря зробити УЗІ, подивитись на серцебиття цуценят та взагалі подивитись на обставини, які там в неї происходять. Ну, русское слово, <clears throat> извините. Їдемо, я нервую, тому що врач може зараз сказати, що потрібно робити кесарів розтин, та вже вона сама не народить, тобто в неї немає якогось там процесу, що ми повинні робити операцію. Ну, я сподіваюся, що це зараз не буде так, та ми народимо самі. Можливо, цієї ночі, не знаю. Зараз подивимось на цуценят, на їх серцебиття, та далі будемо вже знати, що нам робити далі.
Алло.
Алло, ну ми вже на місці.
Ага, сейчас 5 минут, сейчас Максим запустит.
Окей. Угу, дякую. Чекаємо.
200, 212. Обычно уже такое перед родами. Температура не падала?
Не, у нее же нет никаких симптомов, она не отказалась ни от еды, там нет никаких выделений, нет того, чтобы она хэкала, вообще ничего нету.
Угу. Угу. Сейчас вот кишечник. А точно по сроку ничего там не перепутали?
Да.
233. Сердцебиение хорошее.
Угу. Стой.
Ну, они должны быть чуть больше, там 260, 280, ну, там до 55-го дня. Потом уже могут быть там 220, 200, ну, там за сутки, за двое до родов.
Угу.
Так что еще по диаметру головы могу просчитать.
По голове давайте посмотрим, да. Чтобы она вообще сможет родить или нет тоже с таким сроком.
26,9 миллиметров.
Так, ну що, вийшли ми з УЗІ, та що сказала врач? Вона сказала, що з цуценятами все гаразд, та треба чисто чекати, це все індивідуально, коли вона може народити. Тому якщо вона навіть там 3 дні переходить, немає якихось там проблем, просто потрібно наблюдати та спостерігати за нею, за температурою та за її поведінкою. Тобто, що ми все ж чекаємо, як і чекали. Коротше, щоб ви розуміли, дуже довго ми чекаємо, щоб вона почала народжувати. Сидимо з нею, то я, то мама, тобто чередуємось. Ось я вирішила сходити на кухню, попити каву, відпочити та залишила її одну. Ну, тобто Брі залишила одну. Я, друзі, попила каву. Ось така в мене кава. <laughs> Ось таке перше. Коротше, я не знаю, як воно народилось. Воно народилось само. Це хто в нас? Це в нас кобель. Кобель, зараз йому потрібно буде оце все відрізати. Мені мама ножиці принесе. Та ось такий перший. Будемо чекати на другого, їх дуже багато, тому що я бачу, що воно таке маленьке, тому я думаю, що їх буде штук 10, мабуть, та й більше. Жесть, яке воно. <gasps> Блять. До речі, у прошлий раз, коли вона народжувала, в неї було 6 цуценят і одного вона задавила. Тупо задавила ногами чи перекусила, ми не знаємо, тому за нею дуже потрібно буде слідкувати, щоб вона це не зробила з кимось з цих цуценят. Ось вона зараз, в неї потуги, та зараз щось народиться наступне, але в мене не тазіку, нічого немає, мама мені нічого не підготувала. Блять. Зараз буде поява якась, мені здається. Ну, хто, давай ставимо ставки, хто зараз буде наступний. Зараз в неї потуги та народжується ось друге цуценя. Її не потрібно відволікати, вона повинна... А ні, ще немає. Вона повинна сама все це зробити, а потім я вже допоможу їй його там протерти та все це зробити, там пуповину відрізати. Після там третього та четвертого цуценя потрібно вже буде вколоти окситоцин, якщо в неї вже не буде сил. Тому що це такий процес, в них дуже сили швидко уходять. О, що ти вже щас лізе, зараз буде. Вона, до речі, дуже чистоплотна така, все вилізе. Іноді, коли собаки народжують, дуже грязно, брудно, але зараз вона така, що все-все-все чистенько робить. Давай. Ой, блядь, без пузыря лезет. Сука. Молодец.
А нет, в пузырьке. Блять, а где ножницы? Да уйди. Стой, дай притрем. Ось таке. Дівчинка. На. Ну, ця крупніша, ніж цей перший. Дивіться на те, які вони різні за розміром. Яка це велика, а це який маленький. Зараз буде третя цуценя. Ось прямо зараз вона знов в неї потуга. О, зараз буде. Ну що за чорні собаки, я не поняла. Брі. Можна мрамор, будь ласка? Що за чорні пси? Мені це не подобається, ну хоч дівчина. Не надо. Вона їх бере зубами та переносить. Та жесть. Ось, нас вже троє. Та зараз будемо чекати четвертого. А якщо перерва між цуценятками буде більше, ніж там 40 хвилин, то потрібно буде колоти окситоцин. Але зараз я бачу, вона як сімочки їх випльовує, їй дуже легко якось. Мені б так народжувати. <laughs> Так, зараз ми маленького покладемо у коробку. Тут дуже тепло. Та поки вона буде народжувати, маленький буде лежати там, щоб вона не задавила його. Вона не помітила, що в неї два цуценя стало, а не три. До речі, коли цуценята кушають молочко при пологах, то в неї виділяється там природній окситоцин, та вона швидше та продуктивніше народжує, тому повинно бути пару цуценят біля неї, щоб вона так стимулювала свої пологи. Ти будеш кушать? Може, три так вистачить нам. <laughs> Я більше не хочу. В нас вимкнуло світло, але нас спасає EcoFlow та багато ламп та лампа на камері, яка нам світить. Так ось в мене тут стоїть світло. Він вже кушає. Дивіться. Який він маленький. І це хлопчик, а це дві дівчини. Ой, зараз четверта собака буде, напевно. В неї потуга сильна.
Бачите, вона так замирає, коли в неї потуга. І так зараз буль. Давай буль. О, щось потекло. Буль. Чого чорна собака? Я не знаю, як я їх продавати буду. Будемо віддавати даром. <laughs> Це жарт. Куди дівати чорних цуценят? Чому мені не подобається, що вони всі чорні? Це не тому, що вони там якісь негри чи щось таке. Ні, це тому, що частіше всього покупці хочуть ось такий колір цуценята, тобто блакитний мрамор чи червоний мрамор, чи ось такий колір хочуть, як брі. А ось такий це самий неходячий колір, тобто їх дуже важко продати у сім'ї, хочуть всі з п'ятнишками, ось такі, котрі яркі, а не ось такі чорні. Тому чорні це блядь, як сложно на українському. Чорний не дуже цінується, тому важче продати. Але що я можу сказати, мені навпаки подобаються чорні собаки, чорні австралійські овчарки, тому що дуже яскравий та виражений колір. Мабуть, так, він не так популяризований, як червоний та голубий мрамор, але мені подобається, воно дуже гарно виглядає, та на виставках теж чорні собаки часто виграють, тому, як на мене, ну, тобто колір не важлив у цієї породи, але інколи, ну, чорних, тобто, не хочуть. Мені здається, що зараз буде ще один. Вона почала так тужитись якось. Чекаємо. А взагалі можуть бути паузи година, 2 години між цуценятами. Це вона так швидко народжує, як кожні 10 хвилин випльовує їх. А так іноді можна добу народжувати. О, малий кушає. Ну що тут воно скрутилось яке-то? Давай, я ж зараз так не побачу. Лягай. Це буде п'яте цуценя. Ой. Іноді буває, коли цуценя мертве, на жаль, чи воно йде без цієї плівки, то воно йде тяжче та, ну, важче, точніше, та довгіше, тому що завдяки цій плівки, тобто воно її так Не знаю, як це сказати, пропихує, як по маслу, ось мама мені допомагає. А коли цуценя мертве, тобто воно не шевелиться там, та воно не пропихується. Іноді це робить пологи складніше та, ну, важче. Іноді, коли мертве цуценя, то ти повинен взяти свою руку та залізти туди, туди залізти та достати це цуценя самою рукою, тому що вона, тобто, сама не народить ніяк, тому що воно мертве, чи без плівки. Ось так. Я сподіваюся, що вам було щось зрозуміло. Вже чекаємо хвилин 20, та ось я бачу по неї, що зараз буде шосте цуценя. Ось прям зараз-зараз буде, мені здається. Але вона так незручно лягла, що вам не буде видно цього процесу, напевно. Але будемо все показувати зараз. Давай, воно ж там десь лізе. Я сподіваюся, що це буде мрамор. Дуже сподіваюся.
Кахель.
Кахель?
Мармуровий.
Кахель мармуровий буде. Народжуй кахеля вже. Все, його буде звати Кахель. Це цуценя, котре зараз народиться, буде мати ім'я домашнє Кахель. Все, я вирішила. Ну, потім, звісно, його нові власники перейменують, але в нас з мамою його буде звати Кахель. Все запам'ятала? Кахель, звісно, чорний. А ні, це коричнева собака. Вже краще. Коричневий кахель. Та щоб я тобі язик зараз не відрізала. Хто це? Дівчина. А як ви їх відрізнити? Їх дві коричневих. Одна з них кахель. Так, дивіться. Ось це кахель. Ось це. Ось це слон якийсь то. Але вони дуже схожі за кольором. Ну, хоча б коричневе вже гаразд. Вже гарно. Дякую. Що в нас виключилось? Зроби, будь ласка. Так, вже пройшло півгодини, та вона дуже ослабла, в неї, ну, немає родової діяльності, тому я вирішила зараз колоти їй окситоцинчик. Це препарат, який стимулює схватки. Ось так. Та на її вагу це потрібно вкалувати 0,5 мл. Зараз ми це зробимо. 0,5. Та окситоцин колиться ось сюди в ногу, в мишцю, щоб воно швидко подіяло. Десь через там 5-10 хвилин вона почне знов свою родову діяльність.
Вона навіть не помітила, що я щось їй зробила. Потрібно погуляти, розвіятися. Беру двох цуценят, щоб вона трішечки походила, та я думаю, що вона зараз за ними піде. Пішли, Брі. Так вона теж собі щось трішечки простимулює тим, що вона ходить. Можна ще побачити, що в неї є живіт, та не маленький живіт. Іди сюди, іди сюди. Да, понервуй, щоб... Все, все, пошли, пошли, все, вистачить. Все. Все, погуляли. Я сподіваюся, що зараз вона надумає народити собі наступного цуценятка. Вона зараз дуже зручно лягла, тобто я відразу приймаю та допомагаю їй. Ось ми погуляли, вкололи окситоцинчика та щось з цього подіяло, та вона почала свої потуги. Давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Давай нам морочка якогось там. Давай. Я з нею тужусь тупо. Вона коли затримує дихання, я разом з нею затримую дихання та починаю тужитися. Ну мені хочеться їй якось морально допомогти. Не, ну должно ж, вот оно вже лезет. Да, я можу ковирятися в піськи без перчаток, уявляєте? Ну що, в нас народилася собака. Наконець-то ми дождались. Ось така, вона дуже велика. Воно живе, але я не розумію, чого воно йшло так довго. Не знаю. Ось. Все з ним хорошо. Це кобель. Нас зараз 7. Мабуть, восьмий буде ще тяжче, ще довше. Ну, бачиш, з кожним цуценя все довше і довше період. Тобто ми зря панікували та думали, що щось плохо. Він вийшов в своїй плівці, все гаразд, все ок. Це кобель, він йшов без плівки, тому він, бачите, трішечки синенький такий, але він дихає, то зараз з ним все буде гаразд. Можна стоп, будь ласка? Дуже багато. І дуже швидко, як вона, щоб ви розуміли, між цим та цим була різниця десь то там хвилин 7, напевно. Дуже швидко відразу одного за одним народила. Так, Брі, зупиняйся, нам досить. Ми і так не знаємо, що з ними робити.
Так, хто це в нас такий дев'ятий? Це хлопчик. Начебто ми закінчили. Нас всього 9. Дуже багато. Я не знаю, куди ми їх будемо піхати, коли їм буде там 2-3 місяці, тому що зараз зима, та ми не можемо їх вирощувати в вольєрі на вулиці. Що, можете нас вітати, всі живі, всі здоровенькі, всі кушають, всі піщать. Ось це один недоходиш який, тобто він маленький, ви бачите, що він розміром в 2 рази менше, ніж усі інші. Зараз будемо перекладати до неї. Та що ж, тепер нас чекають з мамою безсонні ночі, декретна відпустка та багато нервів, щоб виростити цих дітей. Давайте зараз перекладемо, тому що Брі дуже нервує, та вона вже розпочне їх лажати, кормити, а нам з мамою тільки остається слідкувати за тим, щоб вона їх не задавила, не прищемила якось, та щоб вони всі були не голодні. Вони всі вже хочуть кушати. До речі, ссилочку на собачий інстаграм, там, де ви будете бачити, як вони ростуть, я залишу в описі. Тому, якщо, мабуть, хтось захоче собі цю дівчинку чи цього хлопчика, ви можете написати в інстаграм, я вам все відповім, та ми підберемо для вас цуценятка. Ну що, всім дякую, хто дивився це відео. До речі, в мене руки дуже брудні, зараз піду їх мити. Вам дякую за перегляд, тому що це відео таке складне до перегляду, я це розумію. Але все ж таки я хотіла в цьому відео вам показати, як це все насправді відбувається. Я це все показала. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Звичайно, що це не останнє відео, тому підписуйтесь та не втрачайте мене та цей канал. Всіх люблю. Ой, бля, воняє. Кохаю. Всім до побачення. Я пішла мити руки.